Доброго дня, друзі! Ну що ж, попередня квартира вже знайшла своїх нових власників, а це означає, що ми починаємо шукати новий варіант. І сьогодні я вам розкажу, на що слід звернути увагу при виборі квартири. Ну і критерії підбору у нас будуть такі: район розташування квартири, наявність парковки, наявність дитячого майданчику, поверх квартири, тип квартири, тобто зовнішня чи внутрішня, сторона світу і ступінь виконаних робіт. Ну і зараз ми будемо дивитись квартиру в новому спальному районі міста. Він знаходиться на окраїні міста, але до центру буквально 4 кілометри. Ну і безперечним плюсом таких районів є те, що тут багато території. Тобто тут є де будувати будинки, а також робити дитячі майданчики і парковки. Тобто кожен будинок має свою парковку, свій дитячий майданчик. Також, якщо ви бачите, зліва є невеличкий стадіон для гри футбол, волейбол або баскетбол, який він закритий, щоб м'яч не вилітав з нього наружу. На мою думку, такі райони найкраще підходять людям, які є автовласниками, також які мають діток або планують діток, тому що тут є класні дитячі майданчики, є де погуляти, також є де поставити машину, тому що зараз це, як всі ми, або багато хто з нас знає, що вечором ти приїжджаєш і вже все зайнято, так що інколи доводиться йти декілька кілометрів додому, а машину лишати де-інде. І, мабуть, що вже багато хто з вас помітив, що якщо ви шукаєте житло ближче до центру, то, як правило, це будинки вставки. Вони вставлені поміж старого житлового фонду, і там просто немає території для повноцінної парковки або дитячого майданчику. Ну, як бачите, цей район активно розвивається. Попереду є садочок, зліва добудовують ще один, а навколо будинків, як бачите, є паркомісця, є зарядні станції для електромобілей, а також не дуже інтенсивний рух, і тому можна спокійно прогулятися, наприклад, з дитиною без лишнього міського шуму. Мені подобається територія. Тут посаджені різні ось квіти, різні кущі. Я не дуже знаю на їх назвах, але все досить доглянуто, тобто чисто дуже класно виглядає. Тобто тут навіть приємно знаходитись, коли ти просто прогулюєшся, здебільшого все чисто.
Ну і тепер розкажу вам про плюси і мінуси життя на різних поверхах. Ну, найбільшою популярністю, звісно, користуються середні поверхи. Особисто мені подобаються останні поверхи, тому що там вам ніхто не буде заважати. Як вже, напевно, багато помітили, що ступінь звукозахисту в сучасних будинках не є досить високою. На мою думку, не якось змінилась якість будівництва, а в першу чергу просто збільшились приміщення. І вони досить пусті, тому що зараз немає моди на утримування великої кількості меблів, там різних коврів. А усі ці речі вони були досить хорошими звукоізоляторами і також поглинали добре шум. Зараз приміщення вони пусті і в них дуже сильна луна, тому якщо у вас внутрішня квартира на середніх поверхах, дуже часто ви можете почути своїх сусідів. Жителі останніх поверхів, звісно, потерпають від цього менше, тому що в них над головою просто нікого нема. Вони можуть чути своїх сусідів знизу або збоку. Особливо це стосується тих квартир, які являються внутрішніми. Якщо квартира кутова або зовнішня, там менша вирогідність чути своїх сусідів. Але там вважається, що там будуть більші рахунки за теплопостачання, тому що вас не гріють сусіди збоку. Але це не завжди так, тому що квартира може бути внутрішня, а сусідів за стіною може просто в новобудовах не бути. І приміщення може бути зовсім неопалювальне. І навпаки, ви за опалення будете платити більше. Так що враховуйте це. Не завжди внутрішня квартира буде теплішою. Тільки у тому разі, якщо усі сусіди навколо вас живуть. Ну і безперечним плюсом життя на останньому поверсі є це те, що у вас, як правило, гарний вид з вікна, а також те, що просто при провітрюванні приміщення, коли у вас відкриті вікна, вам не так чути шум з вулиці. Його, звісно, чути, але не так сильно, як коли ви живете на першому, там, другому чи третьому поверсі. З мінусів можна віднести те, що чим вище у вас поверх, тим дорожче буде винос матеріалів. Тобто під час того, коли вам будуть доставляти матеріали або меблі, і ви будете наймати грузчиків, дуже багато є матеріалів, які в ліфт просто не вміщаються, і тому ви будете затрачувати значно більше коштів на такий вид робіт.
Також у разі відсутності світла або якщо ліфт просто зламається, досить складно підніматися на високий поверх. Так що враховуйте це. Ну і, на мою думку, найцікавішим критерієм є сторона світу. Ну і великим попитом, як правило, користуються південні квартири. Вважається, що там менші рахунки за спожите тепло. Але зі свого досвіду скажу, що усе те, що ви зекономите на опаленні, ви влітку витратите на кондиціонування, тому що південна квартира влітку нагрівається досить суттєво. А от у північних квартирах усе навпаки. Влітку ви економите на кондиціонуванні, інколи кондиціонер навіть не потрібен, але досить рано і досить довго не виключаєте опалення. Також в таких квартирах необхідно подбати про хорошу вентиляцію, тому що вологість, як правило, в них вища, а тому є досить великий ризик того, що може з'явитись пліснява навіть у житлових приміщеннях. Ну і далі в нас іде східна квартира. У східній квартирі зранку досить рано вас буде будити сонечко, але після 12 на протязі усього дня в квартирі навіть у сонячну погоду буде досить темно. Ну і моя улюблена сторона світу – це західна. Особливо, якщо це останній поверх і видно лінію горизонту. Тому що коли хороша погода, особливо влітку, кожен вечір ви зможете милуватись неперевершеними заходами сонця. Ну і наступний досить важливий критерій – це ступінь виконаних робіт. Є квартири чорнові, так звані пустишки, в яких нічого зовсім немає, ні стяжки, ні штукатурки, ні розводки електрики та опалення. І є квартири, так звані white-бокси, в яких вже це все зроблено, і на це теж треба звертати увагу, тому що вартість таких робіт коштує, на прикладі одинички, від 3 до 5 тисяч доларів. Тому при порівнянні цін на такі квартири слід обов'язково це враховувати. Тобто квартира, яка дешевше, не завжди вигідніша, ніж квартира та, що дорожча. Але також слід звертати увагу на якість цього white-box, тобто на якість цих внутрішніх чорнових робіт.
Ну що ж, друзі, далі я покажу декілька варіантів приміщень, квартир, в яких є внутрішні роботи і відсутні внутрішні роботи. Як це виглядає? В принципі, по критеріям, по яких я підбираю квартири, я вам усе розповів. Зараз покажу ці варіанти, і ви вже для себе будете робити висновки, що більше підходить вам. Ось, друзі, гарний приклад квартири у форматі White Box. Тобто зроблена стяжка, зроблена штукатурка, розводка електрики, води, встановлені радіатори опалення, вони тут електричні, це квартира з електроопаленням. Нагадаю, що в сезон в таких квартирах оформлюється пільговий тариф, який в два рази дешевший за звичайний. Ну що ж, дивимося, це ми дивились житлову кімнату, це прихожа з нішою під гардеробну. Далі в нас санвузол, він приблизно 4,5 квадрати, він же ж поштукатурений. Так, і ось це кухня. Вона також додатково ще власник усі стіни тут перештукатурив, зробив їх більш рівнішими, він планував тут клеїти обої. Вже зроблена так само на кухні електрика, але дещо все одно доведеться у разі того, якщо я куплю цю квартиру, доведеться дещо переробити. Ну і вже зроблений балкон, тому що від забудовника тут були просто кирпічні такі стіни. Ось такий вигляд з вікна. Ось садочок, який я раніше показував, який будується. Ну і в цілому ось така квартира. Ну і квартира в іншому житловому комплексі. Як бачите, вона повністю гола, тобто не штукатурені стіни, немає стяжки, немає електрики. В принципі, усе це тут доведеться робити, що, в принципі, потягне, як я казав, від 3 до 5 тисяч доларів, а також декілька місяців часу. Тобто тут умовно зроблене опалення труби, але це все потрібно буде, зрозуміло, що переробляти, тому що треба буде робити теплу підлогу. Тобто усі ці роботи, які вже в попередньому варіанті виконані, тут всі доведеться робити. Але даний формат має незаперечний плюс в тому, що ви внутрішні ці чорнові роботи будете робити за своїми вподобаннями і також зможете проконтролювати якість виконання цих робіт.
Але при цьому доведеться витратити більше часу в порівнянні з попереднім варіантом. Тобто тут вже обирати вам, що вам зручніше і вигідніше. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, відео було корисне для вас. У разі, якщо у вас є запитання або зауваження, пишіть їх у коментарях, підписуйтесь на канал і бажаю всім добра.